Sich erkundigen nach. Дізнаватися про щось. Запам'ятаємо значення. Перше, що ви собі бачите на цій картинці, це дізнаватися. Він хоче дізнатися, куди йому йти. Далі. Er, він, він такий конь, кунь, er кунь, який хоче дізнатися дорогу на хутір. Sich erkundigen nach. Щоб ще запам'ятати, що це слово є зворотнім із sich, подивіться, що ми йому ось на вухо причепили сережку. Sich erkundigen nach. Він такий кінь, er кунь, який дізнається про дорогу на хутір. Ich möchte mich nach günstigen Angeboten erkundigen. Я би хотіла дізнатися про вигідні пропозиції. Або Ich habe mich schon danach erkundigt. Я вже про це дізналася.